Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як відновити видалені чати в Instagram. Заходимо в Instagram, тиснемо три лінії, ваша активність, гортаємо вниз, тиснемо «Завантажити вашу інформацію». Обираємо профіль. Ой, зачекайте. Тиснемо «Завантажити вашу інформацію». Тут просто чекаємо, щоб завантажити чи транслювати інформацію. Нам потрібні переписки, монетизація, медіа, повідомлення. Тут вибираємо все, все, все і решту теж можна вибрати. Тиснемо далі. Головне завантажити SMS на пристрій. Обираємо період, за який потрібні повідомлення. Так, можна, наприклад, за весь час і тиснути «Створити файли», потім отримаєте повідомлення і зможете завантажити файл з перепискою. З вами був Всі, бувайте!